Христос воскрес! Як ви думаєте, краще бути віруючим чи невіруючим? Віруючим. Тому <clears throat> сьогодні, власне, ще цей день називається Антипасха. Анти – це проти, правда? Щось чимось треба замінити. Тобто Тома не визнає, що Христос воскрес. Значить, якщо Христос не воскрес, Пасхи не відбулося. Віра. Що таке є віра? Це акт розуму і волі. Це не просто щось знати, але когось прийняти. І тому сьогодні Ісус Воскреслий приходить до апостолів. Але Тома, і тут говориться про його прізвище Близнюк. Близнюк, напевно, переклали так на нашу мову з грецької. Говорять про те, що він міг мати брата і через це, але також, власне, це слово, чи, чи це прізвище його є через подібність віри і невіри в ньому. Тобто в ньому було п'ятдесят на п'ятдесят. Вірити нікого не можна змусити. Віра – це акт доброї волі. Але наша воля ділиться на добру волю, на злу волю і недостатньо добру. Наприклад, хто мав злу волю з апостолів? Абсолютно злу, що відкинув цілковито Ісуса. Хто пригадується з дванадцятьох? Хто мав цілковито злу волю, правда? Ми знаємо його. Хто зрадив Ісуса? Юда, правда? Він мав абсолютно злу волю. Тобто йому не треба було ніяких доказів. Все зраджую до кінця. Тома, власне, має цю волю, яка називається не абсолютно добра. Тобто він є покровителем тих, хто бореться з зневірою. Знайомий нам такий стан, як зневіра. Коли-небудь в чомусь чи в комусь зневірювались? Було таке, правда? Ну, тобто, І в Богові багато хто зневірується, правда, в інших людях, і в будь-яких обставинах. Бо якщо якісь очікування, правда, наприклад, пов'язані з війною, і вони не збуваються, правда, приходить зневіра. Або щось не те почули, не, не сталося те, що просили, приходить зневіра. Тому апостол Тома, власне, є представником не злої волі, але недостатньо доброї волі. І тому він нам є зрозумілий. Правда? Бо ми не маємо злої волі, бо сьогодні прийшли в храм, щоби, власне, бути з Господом, вірити Йому. І ми не маємо, правда, абсолютно доброї волі, так, щоб сказати, що я абсолютно довіряю Господу Богу. Бо коли тяжка ситуація, правда, тоді, а де Бог? А чому не допомагає? Тому Ісус після свого Воскресіння приходить до апостолів і показує їм руки і бік. І, власне, що Господь приносить своїм учням? Мир. Мир – це стан абсолютного перебування Бога в нас. Тобто це називається акт доброї волі. Хто має добру волю, він абсолютно довіряє Богові, а коли абсолютно довіряє Богові, власне, віра – це є абсолютна довіра словам Бога. Тому Господь дихнув на них і каже: прийміть Духа Святого. Що нам Господь Воскреслий дає? Дає свого Духа. Дух Святий допомагає нам вірити в Бога. Дух Святий – це третя особа, яка входить в нас, і ми з Духом Святим разом співдіємо для того, щоб вірити в найбільшу таємницю, яка нас очікує, таємницю Воскресіння. Тому каже: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпуститься їм, кому затримаєте, затримається. Це такий перший подарок Ісуса Воскреслого. Ісус Воскреслий приходить, не докоряючи нікому ні за що, але зразу ділиться далі дарами своїми, тобто самим собою. Але з чим він зустрічається? Після Воскресіння для Ісуса є найбільша проблема – це невірство. Тобто Він зустрічається з невірством. І серед учнів, і серед всіх інших. Тому, власне, Ісус приходить і бачимо тому, як того, хто є прикладом, що робити, коли не віриш. Як перейти від невірства до віри. Правда? Бо всі би ми хотіли мати сильну віру. Ну, тому що сильна віра – запорука багато чудес. Наприклад, можна і мертвого воскресити, і гори переміщати. Тобто мати сильну віру – це постійно в своєму житті мати переміни, тобто мати інше, краще життя. Тому Власне, апостол Тома заперечує, і тому це сьогодні свято також називається Антипасха. Каже, не відбулося нічого. Христос не воскрес. Каже, як не побачу на його руках ран від цвяхів, не вкладу мого пальця у це місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю. І все. Тобто нікого не можна змусити повірити, бо це акт розуму і волі. Кого змусити можна вірити. Все, ти будеш вірити. Ні, бо це глибоко внутрішній акт. І Тома каже, не повірю. Все. Тобто це його дорога до пізнання Бога. Кажуть, це, власне, пройшло е, е, сьомого дня. Сьогодні ми читаємо, тут чітко зазначено, йому треба було тиждень, щоб пережити, бо, напевно, він також переживав цю втрату, йому не було так легко, так як і всім нам, правда, коли є ця е, не до кінця добра воля, правда, а чому? А я просив, а я очікував. А чому це не сталося? Тобто ми розуміємо апостола Тому, правда, він має на це право шукати. Тобто віра – це не просто довіряти, але знати, кому довіряти, знати, в кого вірити. І тому, власне, по вісьмох днях, тобто навіть цього сьомого дня не вистачило для Томи, Бог йому дає ще один день. І так в житті кожного з нас є певний час, щоби повірити в Бога. В когось він легший, в когось він тяжчий. Правда, комусь треба пережити велику трагедію, щоби повірити, а хтось, переживаючи велику, ніколи не повірить. І на це має право, правда, бо це акт розуму і волі, це вибір кожного. Бог нікого не змушує вірити, Бог пропонує віру як дар. Тому, власне, Ісус Воскреслий увіходить, а двері були замкнені, і стає посередині, і каже: мир вам. Тобто, що це означає для нас, що Ісус проходить крізь двері? Це означає, що ми в Воскресінні будемо мати такі самі тіла, як Ісус Воскреслий. Тобто, що буде з нами після того, як нас тут не буде на тій землі? Ми будемо мати те саме тіло, яке має Ісус, тобто нематеріальне, але яке можна діткнути. Тобто нематеріальне, але воно є. Тому, власне, <clears throat> Ісус каже до Томи: вклади, мій вклади палець сюди і глянь на мої руки. Що це означає? Вкласти е, пальці, правда, в чиїсь рани – це боляче. Правда, хто мав колись рану велику, і хтось просто так каже, дай я попробую, там трошки поколупаюся в твоїй рані. Ну, я не думаю, щоб хтось сказав, та поколупайся, попробуй. Ні, правда, бо це болить. Але Ісус дозволяє, щоб його боліло для того, щоб Тома повірив.
Тобто віра – це процес, це акт, це не можна сказати, мусиш вірити, все, як не повіриш, то нічого в тобі доброго не буде. Ні. Тобто віра і до віри треба дорости, дозріти. Це дуже непросто. І навіть було апостолам, які були з Ісусом. Тому, власне, Тома відповів і сказав до нього: Господь мій і Бог мій. Тобто, маючи п'ятдесят на п'ятдесят, близнюк, близька невіра, як і близька віра, тут вже сто процентів. Тобто визнає в Ісусі Христі свого Господа і свого Бога. Це дуже важливо. В вірі це дуже важливо, бо ми завжди визнаємо якусь силу, правда? Силу війни, силу хворіб, силу смерті, силу багатьох сил ми визнаємо над собою, правда? І тут апостол Тома визнає силу Ісуса Христа, коли каже: Господь мій і Бог мій. І чому, власне, це важливо? Тому що важливо, хто буде Господом мого життя. Наприклад, хвороба може бути Господом? Може. Може. Я можу жити тільки... Війна може? Може бути. Можна жити для неї, то й казати, все буде так, як є, і нічого не зміниться. Може бути. Але апостол Тома вчить нас, що віра, правдива віра приводить нас до Ісуса і визнає Його силу і владу над всім нашим життям. Тому Ісус далі говорить ті важливі слова. Щасливі ті, які не бачили і увірували. От, власне, щастя в тому не бачити і повірити. Ну, так, ми є такі, правда? Ми сьогодні в цьому храмі не тому, що ми бачили, але тому, що ми повірили. Повірили на слові. І сьогодні ми зараз є на цій літургії, на цій молитві, тому що ми віримо, що тут є Ісус Воскреслий, який сьогодні зараз приходить до нас. Тому Ісус, власне, багато може зробити чудес, як сьогодні тут є записано, для того, щоб ми повірили. Бо всі чудеса, все, що Ісус робить, воно робиться для нас, для того, щоб ми мали добру волю. Правда? Бо будь-кому не будеш довіряти, будь-кому не будеш вірити. Так як апостол Тома, правда? Він не хоче будь-кому довіряти і будь-кому вірити. Він хоче довіряти і вірити свому Господу і свому Богові. Тобто знати конкретно, чітко, кому я вірю і кому я довіряю. Правда, не всім підряд, хтось там, о, щось він розказує, я вже йому вірю. Ні. Тут треба дуже чітко і конкретно знати того, кому ти віриш і кому ти довіряєш. Тому, власне, Ісус не боїться е, навіть зневіри нашої, так як це по відношенню апостола Томи. Тому що зневіра – це завжди акт волі. Або ми підемо в сторону цілковитої злої волі, так як Юда, або ми підемо в другу сторону цілковитої довіри Богові.
Або ми залишимось п'ятдесят на п'ятдесят. Це теж, правда, раз віру, раз не віру, може щось буде, а може хтось є, а може нема. І так внутрішній постійний такий неспокій, такий поділ. Тому Господь прагне, щоб ми йому цілковито і абсолютно довіряли. Тобто вірили, тобто мали абсолютно добру волю і цілковито визнали силу і владу Ісуса Христа над нашим життям. Бо що таке вірити? Це своїм розумом і своєю волею визнати абсолютну владу над нашим життям. Абсолютно. Тобто, що би з нами не ставалося зовні, завжди казати, щоб навіть цілий світ був проти Ісуса, я з Ісусом. Ісус мій Господь, Ісус мій Бог. І я йому довіряю цілковито і абсолютно. Це називається сильна віра.